Чи бувало у вас таке, що ви опинилися в групі людей, яка прийняла рішення, з яким ви не зовсім згодні, але все одно підписалися під ним, бо всі погодилися? А потім, коли справа пішла шкереберть, всі знизали плечима. Ну ми ж разом вирішили. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в групах часто зникає індивідуальна відповідальність. Як так стається, що розумні й адекватні люди разом ухвалюють катастрофічно дурні рішення? І чому після цього ніхто не винен? У цьому випуску серії «Психологія груп» розберемо явища групового мислення, ризикованого зсуву і ефекту розсіювання відповідальності. А ще розкажемо, як це проявляється в реальному житті, в компаніях, політиці і навіть на вечірках. Ідея, що група завжди розумніша за окрему людину, здається логічною. Іноді це справді так. Ми колективно створюємо технології, вирішуємо задачі, будуємо держави. Але іноді група стає джерелом найбезглуздіших рішень. Один з найвідоміших психологічних термінів тут – groupthink або групове мислення. Його описав соціальний психолог Ірвінг Джаніс у 1972 році. Групове мислення – це ситуація, коли прагнення до згоди в групі стає важливішим за критичне мислення. Учасники групи не ставлять під сумнів спільну думку, навіть якщо мають сумніви. Вони приглушують критику, бо не хочуть виділятись або сваритись. Звучить знайомо. Зустрічається у школах, офісах, нарадах, журі, шоу талантів і навіть у державних органах. Класичний приклад – рішення адміністрації Кеннеді про висадку в затоці Свиней у 1961 році. Команда президента була злагодженою і лояльною, настільки, що ніхто не наважився сказати «це божевілля». Ідея зазнала фіаско, яке могло б бути передбачене, якби хтось насмілився поставити під сумнів колективну думку. Друге явище, про яке поговоримо, це ризикований зсув. Це тенденція груп ухвалювати більш ризиковані рішення, ніж ухвалювали б окремі учасники самостійно. Дослідження 1960-х показали цікаву річ. Якщо дати людям завдання оцінити ризикованість певного вчинку, а потім дати їм те саме завдання в групі, група, як правило, схиляється до більш ризикованого варіанту. Чому так? Тому що відповідальність розмивається. Коли ти не один, здається, що й помилка не твоя. Мовляв, якщо все піде не так, то нас багато, нас не подолати. Цей ефект часто можна спостерігати в молодіжних компаніях, коли один підліток ніколи не сів би п'яним за кермо, але в компанії наважується. Чи коли натовп приймає рішення влаштувати погром або напад, хоча більшість окремих людей на це не здатні.
Цей психологічний феномен має ще один вимір – ефект розсіювання відповідальності. Він проявляється, коли багато людей можуть втрутитися, і ніхто не втручається. Найвідоміша історія – справа Кітті Дженовезе, яку вбили у Нью-Йорку у 1964 році. Газети писали, що десятки людей чули її крики, але ніхто не зателефонував у поліцію. Це шокувало Америку. І хоч пізніше виявилось, що деякі сусіди таки викликали поліцію, ефект байдужості натовпу став об'єктом дослідження. Латана і Дарлі, два психологи, провели серію експериментів. В одному з них учасник чув, як інший студент, насправді актор, начебто страждає від епілептичного нападу. Якщо учасник думав, що він один, у 85% випадків він кликав допомогу. Якщо ж думав, що є ще й інші свідки, лише у 31% випадків. Більше людей – менше дій. Чому? Тому що кожен думає, хтось інший точно вже щось зробив. Не моя черга. І поки всі так думають, не діє ніхто. Поєднання трьох ефектів – групове мислення, ризикований зсув і розсіювання відповідальності – створює ідеальне середовище для колективної безвідповідальності. Рішення здаються узгодженими, але кожен тихо думає. Ну, я ж просто підтримав. Це не лише психологія, це ще й соціальна зручність. Відповідальність страшна. Бути єдиним, хто проти, ще страшніше. Але саме через це трапляються катастрофи. Від трагедій у бізнесі до політичних рішень, що запускають війни. У великій корпорації можуть роками продавати небезпечний продукт, бо ж усі в департаменті погодились. В армії наказ виконують, бо так вирішило командування. У політиці люди голосують за менше зло, бо всі так роблять. Групи можуть бути ідіотськими, але вони можуть бути і розумними. То як цього досягти? По-перше, важлива незалежність думок. Кожен член групи має мати право висловити сумнів без осуду. Лідер групи не має нав'язувати свою думку першим, інакше всі просто почнуть піддакувати. По-друге, роль адвоката диявола. Це людина, яка свідомо ставить під сумнів рішення групи. Це не токсик, це запобіжник. У Ватикані, до речі, ця роль колись була офіційною під час канонізації святих. По-третє, персональна відповідальність. Кожне рішення має мати автора. Якщо ви голосуєте за щось, ваше ім'я не має губитись у загальній масі. Інакше рішення ніхто не відчує на собі. І нарешті час на рефлексію. Не варто приймати важливі рішення на емоціях чи поспіхом. Дайте собі час подумати. Навіть групі потрібна пауза. Люди в групах можуть бути кращими, ніж поодинці, але й набагато гіршими. Колективна безвідповідальність – не міф, а реальність, яка щодня впливає на наші рішення. Пам'ятайте, всі так вирішили не завжди означає це правильно. Іноді саме ви той, хто має сказати «Секундочку, а може ні?»
Дякую за перегляд. Якщо вас цікавить психологія груп, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео. До зустрічі в наступному відео.